Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин на ринку для «Динамо» з'явилася нова можливість, і цього разу розмова точиться про посилення воріт. Перш за все, підпишіться на канал, залиште лайк і приєднуйтесь до мене, бо ця інформація гаряча. За даними телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника 2.0», київське «Динамо» зацікавилося українським воротарем Яківом Кінарейкінем, якому лише 22 роки, який зараз грає за іспанський Вільярреал. Іспанський клуб, власне, не проти оренди, якщо угода включає опцію викупу, що може значно полегшити переговори. Вільярреал, відомий як жовтий підводний човен, проводить хороший сезон у Ла Лізі та наразі посідає 4-те місце, маючи 42 очки в 21 матчі, безпосередньо борючись за місце в Лізі чемпіонів. Іншими словами, мова йде про організований, конкурентоспроможний клуб, який зазвичай добре працює з молодими талантами. Кінарейкін переважно грає за команду Вільярреала, яка змагається в третьому дивізіоні Іспанії. У сезоні 2025-26 він зіграв тричі, пропустивши лише два голи, скромні цифри, але зрозумілі для молодого воротаря, який все ще розвивається. За даними Transfermarkt, ринкова вартість воротаря становить близько 700 тисяч євро, що робить переговори для «Динамо» відносно доступними. Рада директорів розглядає гравця як перспективного гравця, когось, хто може прийти, отримати досвід і, хто знає, стати важливою частиною команди в найближчі роки. А тепер пекуче питання, шановні вболівальники, як ви вважаєте, чи варто «Динамо» робити ставку на молодого воротаря, такого як Кінарейкін, чи варто клубу шукати більш досвідченого воротаря на цю позицію? Я хочу знати вашу думку. Залиште свій коментар нижче, і давайте обговоримо його разом.